Всім привіт! Це Макс Гіленко і влог від YouTube каналу UA-FOOTBALL. Зараз у нас такий доволі щільний графік виходу, є серйозна підв'язка. Збірна України під орудою Сергія Реброва провела перший офіційний матч. На щастя, перемогла, але це було дуже нервово і драматично. Ну і президент Української асоціації футболу Андрій Павелко найближчі два місяці, як мінімум, начебто має провести за ґратами в СІЗО. Почнемо безпосередньо з футболу. Збірна України провела другий матч у відборі до Євро двадцять двадцять чотири. Ніяк не можна було втрачати очки проти Північної Македонії. Зрештою, команда Сергія Реброва їх не втратила. За це величезна подяка. Це зробило вболівальників щасливими. Але наскільки ж драматично це все було? Після першого тайму горіли нуль два, в другому забили три м'ячі у відповідь. Як на мене, цей поєдинок дав дуже багато приводів для подумати. І давайте спробуємо зараз це зробити. Я гадаю, ви погодитеся, що перший тайм минав повністю під диктовку збірної Македонії. Їхній тактичний задум спрацьовував. В чому полягав цей задум? Ну, начебто все просто. Так, це був активний відбір на чужій половині поля. Але мені здається, що для нашого тренерського штабу ось ця агресивність Північної Македонії стала до певної міри несподіванкою. Спробую пояснити е, своє бачення проблеми, яка була у збірної України. А проблема була, власне, з тим, щоб вивести м'яч через розіграш, через низький пас е, в центральну частину поля на чужу половину поля. Нам цього зробити е, не вдавалося. Чому? Е, Мені здається, не найкращий був вибір е, складу у нашого тренерського штабу. Мені здається, Сергій Ребров, можливо, десь навіть недооцінив Північну Македонію. Можливо, наш тренерський штаб думав, що Північна Македонія захищатиметься глибше на власній половині поля. І тому о, нашій команді банально бракувало центральних хавбеків, які вміють розігрувати м'яч. Для прикладу, для такого простого розуміння, ми пам'ятаємо збірну Андрія Шевченка, де таким основним трикутником в центрі поля вважалося наступне поєднання. Тарас Степаненко, який відповідав більше за відбір, і поруч з ним Руслан Малиновський і Олександр Зінченко. Це два хавбеки, через яких можна розігрувати м'яч, які опускаються вниз, які е, можуть спокійно працювати з м'ячем під тиском, які можуть атаку перегортати з флангу на фланг. Візьмемо для прикладу півзахист донецького «Шахтаря». Там теж є Тарас Степаненко, функціонал якого зрозумілий, і поруч із ним є Георгій Судаков та Артем Бондаренко. Я думаю, що ті, хто бодай зрідка слідкував за «Шахтарем» цього сезону, особливо в матчах Єврокубків, де є серйозний спротив, серйозний тиск, помічали, що Тарас Степаненко ну майже не бере участі в розіграші м'яча, коли суперник дійсно агресивно зустрічає. Він йде або третім центральним захисником, або підіймається вище, ближче до центральної лінії, або ж займає десь позицію навіть на фланзі. А через пас гірники виходять саме через Судакова або Бондаренка. Тобто є два варіанти для передачі, для пасу в центр. А в тому стартовому складі, який випустив Сергій Ребров, а ця стартова одинадцятка, до речі, повністю повторювала вибір проти Німеччини в товариському матчі, у нас був лише один центральний півзахисник, який впевнено працює із м'ячем під тиском. Це Георгій Судаков. Через Степаненка майже не виходили, ну а третього хавбека не було. Був Віктор Циганков, який знову вийшов на позиції під нападником, і він розташовувався далеко вперед, до нього м'яч банально не доходив, він і не пропонував себе на своїй половині поля. Це не було його задачею. Тож, дві риси невдалого першого тайму від збірної України. Перше, це е, Сергій Ребров не вгадав зі стартовим складом, можливо, недооцінив Північну Македонію, нам не вистачило ще одного центрального хавбека, який вміє працювати під тиском. Ну і друге, це е, власне суперник, який дійсно свій тактичний план втілив у гру просто блискуче. Е, македонці перекривали лінії для передач, вони діяли агресивно, вони вигравали єдиноборства. І хоч моментів особливо то вони не створювали, але у футболі насправді частенько буває так. Якщо у команди виходить е, втілювати у гру свій тактичний план, то десь свій напівмоментик, десь просто удачу за хвіст ця команда може вхопити. Так було з пенальті, який на рівному місці заробив Микола Матвієнко. Так воно здається, що на рівному місці, але коли суперник подає п'ять поспіль кутових, то десь цей шанс мусить виникнути. Ну і далі шедевральний гол Еліфа Ельмаса. Він для збірної Македонії суперзірка, хороший гравець із Наполі, з чемпіона Італії. Тож, як на мене, немає нічого дивного, що коли такому футболісту дають купу часу на те, щоб підвести м'яч до воріт, підготувати удар, то він цей удар виконає. Я не вважаю, що цей удар це такий, який Ельмас виконає там один з десяти, приміром. Я думаю, що десь в шести, в семи випадках з десяти у нього десь щось схоже абсолютно спокійно може вийти. Ну а далі до другого тайму. В перерві Сергій Ребров робить дві заміни. Юхим Конопля виходить замість Тимчика, заміна на позиції правого захисника. І також Владислав Ванат міняє Артема Довбика на позиції центрального нападника. Погодьтеся, що правий захисник, що центр-форвард – це не ті позиції, які ось прям можуть впливати на тактичний малюнок матчу. Безумовно, Тимчик в першому таймі багато помилявся із м'ячем.
Довбик був непомітним, але по першому тайму, ну, в принципі, можна було робити десять замін у складі збірної України, і абсолютно логічно, спокійно можна було б пояснити кожну з них. Е, тому я думаю, що ці заміни, вони були спрямовані в першу чергу на те, щоб, по-перше, збадьорити колектив, показати, що тренерський штаб шукає якісь ходи, що збірна України мусить намагатися врятувати цей поєдинок. І це, до речі, також чітко відчувається по меседжах, які і Юхим Конопля, і Михайло Мудрик дали у своїх післяматчевих флеш-інтерв'ю. Вони обидва підкреслили, сказали про те, що в збірні зараз є така серйозна довіра до тренерського штабу, є відчуття того, що прийшли серйозні люди, є такий ґрунтовний підхід і е, є відчуття того, що треба битися до кінця. Створення такої робочої спортивної атмосфери – це, е, безумовно, я вважаю, досягненням Сергія Реброва, тим більше е, йому вдалося цього домогтися за дуже короткий час. Але е, це лише такий фрагмент, який допоміг цю гру врятувати. Як на мене, ключовим у цьому матчі стала зміна тактики у команди Північної Македонії. Вони відмовилися від агресії, відмовилися від того, щоб зустрічати суперника на чужій половині поля. Македонці почали зустрічати Україну на своїй половині поля. Це, мені здається, було ключовою помилкою, бо саме з переходом на чужу половину поля у нашої команди були основні проблеми в першому таймі. А македонці зміною своєї тактики цю проблему для нас вирішили. Тут, до речі, ніколи не можна бути певним, а чи було це саме тренерське рішення, чи просто спрацювала така спортивна психологія футболістів Північної Македонії, які подумали, що в другому таймі можемо просто відмахатися на власній половині. Чи дійсно був якийсь тренерський фактор? Тим більше в технічній зоні не було через дискваліфікацію головного тренера Північної Македонії Благоя Мілевські. Замість нього е, там керував і докерувався Роберт Стояновський. Ну, це лише мої припущення. В принципі, зараз, е, коли тренер відбуває дискваліфікацію, дивиться за грою десь е, з трибун, то не проблема налагодити зв'язок, не проблема керувати замінами. Добре, Україна перейшла на чужу половину поля. А що з цим робити? Ані ударів, ані моментів особливо у нашої команди не було. Та що там особливо? Їх просто, в принципі, не було. І тут е- Ще одне, можна сказати, везіння для збірної України, а можна сказати, що тренерська робота, тому що стандарти – це е, така саме тренерська спеціалізація. Стандарти треба відпрацьовувати, треба мати якісь ідеї, втілювати їх на тренуваннях. Навіть впродовж двох-трьох тренувань можна цілком е, щось новеньке відпрацювати. Ну і далі е, питання за тим, щоб втілити це на футбольному полі. Україні це вдалося. Подача Віктора Циганкова і удар головою від Іллі Забарного. Е, так рахунок став один два і на додачу до того, що змінився малюнок гри, цей гол ще додав нам психологічної переваги, і він посіяв розгубленість у команди Північної Македонії. Та навіть після цього, мені здається, ми не побачили якихось е, напрацювань в атаці у збірної України. І це цілком можна зрозуміти. Повторюся, Ребров працює буквально тиждень. Він тиждень з командою. Що там можна відпрацювати? І повертаємося до того, що стало ключовим. Ключовим стало те, що північні македонці почали впускати збірну України на власну половину поля. І коли українці з м'ячем на чужій половині поля, то тут е, банально може зіграти, е, і він зіграв, зрештою, клас виконавців. Я вважаю, що у нас збірна України зараз дуже талановита. Ми бачимо, в якій формі зараз Віктор Циганков, ми бачимо, як прогресує Георгій Судаков. Ми нарешті побачили, як Михайло Мудрик може вирішувати долю матчів не лише за «Шахтар», а й за збірну України. Другий і третій м'ячі збірна України провела завдяки таланту, десь навіть суперталанту своїх виконавців. Ну от скажіть, в епізоді з другим голом, який забив Юхим Конопля, хто б взагалі в світі, окрім Михайла Мудрика, поліз би на трьох в цій ситуації? Мудрик унікум. Прокинув, всіх обігнав, наздогнав м'яч перед лінією воріт і видав передачу на Юхима Коноплю, якому теж було забити непросто. Але що Коноплю о, вирізняє? Мені здається, що він якраз при розіграші м'яча не є аж таким м- корисним гравцем. Але коли йде мова про те, щоб е, десь в завершальній фазі атаки опинитися в потрібному місці, віддати гольову передачу, прострілити, подати, заробити пенальті, забити самому, це все Юхим Конопля вміє. І е, для Коноплі цей гол також став першим за збірну України. Перший гол для Забарного, перший для Юхима Коноплі. Серйозно допоміг і Владислав Ванат, який е, заробив для центрбека македонців Муслю другу жовту картку. Україна опинилася в більшості і свій моментик, свій шанс е, отримала і реалізувала. Прекрасна подача Михайла Мудрика, і Віктор Циганков забиває свій ювілейний десятий гол за збірну України. Переможний, дуже важливий м'яч. Ну і Циганков тепер з десятьма голами одноосібно дев'ятий найкращий бомбардир в історії збірної України. Переможний результат втримали без валідолу, відзахищалися нормально, тим більше грали в більшості. Шкода, що не забили четвертий. Шанс для цього був. Тож, підсумовуючи, Критика має бути, критика заслужена. Перший тайм дуже поганий, провальний, і є над чим подумати і гравцям, і тренерському штабу, проаналізувати і в наступному матчу вже подібні помилки не повторювати. Але в першу чергу має йти подяка за таке видовище, за таку драму, за те, що Україна, наша збірна після двох турів залишається в боротьбі за е, вихід напряму на чемпіонат Європи. Англія відірвалася, якщо вже про турнірну таблицю говорити, там у англійців три матчі і три перемоги. А от далі Італія, Україна, Північна Македонія мають рівну кількість балів після двох турів. дев'ятнадцятого червня ранній матч проти команди Мальти о дев'ятнадцятій нуль нуль і сподіваємося, там перемогу здобудемо більш спокійно. Хоча насправді по-вболівальницьки, якщо дивитися, то якраз такі матчі запам'ятовуються, викарбовуються в пам'яті. Тому нехай буде перемога нервова, головне, щоб це дійсно була перемога. Ось такий мій е, розбір е, матчу Північна Македонія – Україна. Дуже цікаво буде почитати ваші думки, з чим згодні, з чим не погоджуєтеся. Будь ласка, суперечка вітається. Welcome в комент. Тепер до іншої гучної новини п'ятниці. Президента УАФ Андрія Павелка помістили в е, СІЗО. Найближчі два місяці він начебто має провести за ґратами. Це запобіжний е, захід у справі е, щодо розкрадання коштів. Мова йде про е, ось цей е, завод у Краматорську з виготовлення штучного газону. Всі вболівальники на всіх ресурсах, які вдалося почитати, вони дуже тішаться тому, що е, Павелка помістили за ґрати. Але хотілося б одразу сказати, що це лише запобіжний захід, це слідчий ізолятор, тобто якогось судового вироку по справі Андрія Павелка ще нема і не факт, що буде. Ну, точніше, якийсь то вирок буде, але, по-перше, невідомо коли, і, по-друге, він цілком може бути на користь Андрія Васильовича. Я ні в якому разі не збираюся захищати Павелка. Мені здається, що і за нього, і за попередніх керівників Українська асоціація футболу, а раніше Федерація футболу України, заточена на те, щоб просто освоювати ті кошти, які надходять в цю установу з боку УЄФА, з боку інших спонсорів-партнерів. Освоювання в сенсі того, що керівники збагачуються. Не український футбол розвивається, а збагачуються просто керівники. У мене нема ніяких доказів, я не прокурор, не суддя, але просто з того, що я бачу, як е, працює і розвивається, точніше не розвивається український футбол, у мене повне відчуття, що е, саме для його розвитку УАФ, не робить практично нічого. Але я не маю жодних сподівань, що у випадку зміни Андрія Павелка, у випадку, якщо в УАФ буде новий президент, щось глобально в українському футболі поміняється. Чому такий песимізм? Ну, насправді, мені здається, що доволі коряво зараз якось виходить у опозиції Павелка сковирювати. Я взагалі нічого не тямлю в юридичних запитаннях, але мені насправді сподобався, я навіть практично все зрозумів з коментаря адвоката Андрія Павелка. Його звати Денис Бугай, і цей коментар, звичайно ж, вийшов на сайті Української асоціації футболу. Почитайте, ми дамо посилання на коментар адвоката Павелка або ж в описі відео, або ж в закріпленому коментарі. Реально, якщо опозиція Павелка ну ось так неоковирно, неакуратно працює у цьому питанні, у питанні зняття Павелка, у питанні притягання його до кримінальної відповідальності, мені здається, нічого з цього не буде. Принаймні на словах Павелко готовий йти до кінця у справі того, щоб захистити, очистити своє ім'я, ну і залишитися на посаді президента УАФ. Ну і тут лише час покаже, чиї козирі виявляться сильнішими. Козирі на руках Андрія Васильовича чи козирі в його опонентів. Напевно, питати вас думки про те, як складеться подальша доля Павелка, це досить таке дурнувате питання. Зрештою, це справа юридична. Тому о, давайте я попрошу вас висловитися на тему того, чи це правління Павелка восьмирічне, воно принесло якусь користь українському футболу, адже були якісь славні сторінки, так? Вдалося там привести фінал Ліги чемпіонів в Київ, вдалося вийти на Євро і там бути в чвертьфіналі, вдалося виграти молодіжний чемпіонат світу Ю двадцять. Справа в тому, що ось я всі ці кроки, всі ці досягнення, ну, вони мені виглядають як обгортка, знаєте, така яскрава, красива обгортка для замилювання очей. Глобально я не вважаю, що всі ці речі, ці досягнення принесли українському футболу якусь користь на фундаментальному рівні. Це не розвиток дитячого футболу, який у нас тримається, ну, суто на коштах батьків. Це не розвиток аматорського футболу, масового футболу. Сподіваюся, вдалося донести свою думку, ну і хочеться почитати, що думаєте ви, тому запрошую в коментарі. На сьогодні все. Якщо вам відео зайшло, не соромтеся поставити вподобайку та підписатися на YouTube канал UA-FOOTBALL. Наступного разу зустрінемося після матчу Україна-Мальта. На сьогодні все. Дякую за увагу. Гарного дня, хай щастить. Пока.